Вітаю Україну, вітаю українці. Сьогодні жваво обговорюється те, що 17 депутатів від партії «Слуга народу» хочуть скласти мандат, бо більше не згодні з політикою керівника партії. Але їм вистачає совісті не переходити в інші політичні сили. До мене надійшла інформація, що за складання мандату в парламенті проросійські сили запропонували депутатам гроші. В списку є 17 депутатів, як списочники, які зайшли по списку, так і мажоритарники. Для чого це робиться? Це робиться з метою розвалу парламенту. Зараз росіяни не мають визначних успіхів на фронті, тому прагнуть розвалити країну зсередини. А у нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. Кому цікаво,